Всім привіт! Я вже зібралась на базар, а котяри. Котяри виділують. Кавуся номер 2. Піду пішкарусом. Мені треба скумбрії купити, сирки плавлені, майонезу куплю. Отаке, дрібнички. Сумка не тяжка буде, тому йду пішки. Та давно й не ходила, треба пройтись. Дідуля ще <laughs> лежать. На дворі прохолодно. Ну, сонечко, може, днем ще і потепліє, ну поки що прохолодно. Всім хорошого дня, хорошого настрою, ну і смачної кавусі. Побігла я на базар. Юля мені настанову дає: не греби ж велику сумку, не греби, а візьми те, що тобі треба, йди додому. Так і буде це, щоб його не визивало. Ой, комедія, да й годі. Пішла. Так, дівчатка, бабулька вже дома. До базару й не дійшла. Зайшла в Фору, скупилася все, що мені треба і не треба. Трохи теж. Чотири штуки таких. Такий сирок. Адже завтра гості будуть. Я вам казала вже, що Київ відміняється, чи не казала, вже й не пам'ятаю. І скумбрія така тугенька, гарна. Дівчата кажуть, малосольна, смачненька. То чого мені на той базар ще далі йти? Не пішла, коротше говоря. Мазюне, десь три штуки отаких взяла. Хай буде. На рибку. Не було гострого, взяла сацебелі. Нічого, буде добре. Приливної рибки зроблю. От, і буду сьогодні шапотиритися, мені багато роботи. От. І на дворі треба трохи лілії пересадити. Коротше, пішла. Так, дівчатка, ну от оцінку дайте. Я ж теж як ота сорока, як побачу на комусь, ну, виточки наче високо, так наче й нічого, та ні, наче нормально. Коротше, в Фейсбук попалась мені реклама. Оце такий костюм з малиновим вставкою і з такою беж. Ну, ясне ж діло, з малиновим треба брати, щоб видно було далеко. Ну, штани треба підрізати. Це штани такі. От. Підрізати треба невеличкий каблучок. Тут кофтинка така подовжена. Це на вкосячок. Ну, виписала все. Як, нормально? Норм чи не норм? А ну скажіть мені <laughs> вашу оцінку. Ну, не знаю, це ж матонули на Нову пошту з дідуликом. Так, подивилась, наче норм. Ну, ось так. Ось так.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make
Підтримай рідну футбольну команду в день рідного міста. 4 жовтня, субота, 13:30. Буковина, Чернівці, Металіст, Харків. Купуй квитки на сайті ticketsbox.com. Приходь на стадіон та створюй святкову атмосферу на трибунах. Разом до перемоги!
А нам би жити так, як інші, у мирі діточок ростити, писати про кохання вірші і світ цей серцем всім любити. А нам би жити не
Рани з часом загоюються. Образи забуваються. Ну а що, ти забуваєш про цю людину, і хай вона живе, живе сама собі, все. Образи забулися і все. Цієї людини просто не існує в вашому житті. А от біль втрати ніколи не загоюється і ніколи не забувається.
Це 100%. Божої опіки вам цьому суботньому дні, мирного дня і доброго здоров'ячка. У мене кава, прання, прибирання і хворі собачки. Боні знову було вночі погано, воно мене вже не будили. Обійшлись без мене. Зараз наче всі сплять. Ліки всім подавані, всі сплять, я буду прибирати, прання. Все як завжди. І щось буду ще готувати. Ще до вас обов'язково вийду. Сподіваюсь на то. Я сьогодні вранці прокинулася, і в мене оце око просто затекло все. Я не пойму чого. Не пойму чого. Я його трошки... Я вже в фартушку. І знаєте, я масажем трошки зігнала цей отьок. І у нас в садочок ходив хлопчик Максим Гарячко. І оце він, в нього було 100 запитань. А це сьо, а це сьо, а що це, що це, що це, а це сьо. Оце в мене. Що це? Що це сьогодні сталося з моїми очима? У мене вже і синців останнім часом не було, а сьогодні знову вони в мене повилазили. Треба купити гарної косметики. Дівчатка, зробила ще одну чашку кави, не знаю, краще мені стане чи гірше. Ну, я думаю, може трошки енергії додається, щоб мені поробити усе. Те, що я запланувала на сьогодні. Значить, ще хочу вам дати посилання на імітовану ікру, дівчатка, бо є запитання в Дірект, десь хтось щось прогавив, тепер мене запитуєте. Оце я п'ю каву, і оце як варіант, би бутерброд з масличком та поверх ікорочка. І більш нічого не потрібно. Питають, ну, неуважні. Дорогі друзі, коли даю рекомендацію, ну, так не звертаєте уваги, а тоді запитуєте. А я ж не зразу бачу ваші повідомлення, зрозумійте правильно. Я зараз вам лишу посилання, це ікра імітована з рибних продуктів, без різного желатину. Смак причудовий. Оце б зараз до цієї чашечки кави та бутербродик з ікорочкою такою, та більш мені нічого і не потрібно. Тому хто в Україні має змогу, а хто і не в Україні, може замовити своїм рідним по цьому посиланню, нехай смакують. І будуть дуже-дуже задоволені.
Лена, внуків хочеться. Ні, я вже цю ситуацію відпустила. На все воля Господа. На все воля Господа, дівчата. Ніхто не зна, де, кому, що і як, і коли. У нас така трагедія в селі. Два хлопця, двойнята. По 50 років їхали, попали в аварію. Ну, вдвох народилися і вдвох загинули. Один прямо, а один у кареті швидкої. І не ракета, і не дрон, і не війна. Просто аварія. Так, на все воля Господа. Дасть мені Господь онуків, я буду щаслива. Не дасть, значить так. Значить, я не заслужила Господа.
За нас уже все написано, дівчат, давно. Давно. Ми родилися, вже написано, коли ми помремо. Тому не жалійте нічого для себе. Якщо є можливість, життя воно одне. Життя воно одне, і в мене нахитнувся телефон. Я вам кажу, а сама така ж сама. Що жду від цього життя, якась пауза в мене життєва, а я ж розумію, що нічого не вернеться, вже нічого не повернеться. Те, що так, як було, вже не буде, а впереді, що буде, ми не знаємо, на жаль. А хотілося би, хоч би трошечки. У мене така мрія на літо. Забрати куму, подружка приїде, і отуди на океан, у будиночок, де ми їздили цього року з дітьми і з собачками, днів на 10. Такий самий будиночок, щоб океан був поруч, там просто дихаєш ти цим океаном. Треба мріяти, мрії здійснюються. Тому я вже відпустила ситуацію давно. Давно живу. Живу, ну життя в мене на паузі, дівчат, чесно вам скажу. Життя на паузі. Є деякі моменти невирішені, як ото кажуть, гельштаг чи як не закриті. Є багато чого, що поки мішає моєму спокою. І я думаю, таких людей нема, щоб було все так просто ідеально, спокійно і гарно. Ой. Все одно немає. Є якісь мінуси, є якісь плюси. Тому, а особливо зараз, коли оце таке в цьому світі, у багатьох людей життя на паузі. Свіже повітря душу не лікує, дорогенькі мої, ніяк не лікує. Сьогодні з братом розмовляла, вроді так все так. Всі ж ми розуміємо, коротше. Кума дзвонила, але скоро ювілей 12 жовтня. Не знаю, як там буде. Може, зберусь та й полечу. Що це у нас 12 жовтня? Побачу. Ой, я і так гуляю. Я вже сьогодні в мене більше 10 тисяч шагів.
Я і так гуляю на свіжому повітрі, вікно відчинене, якщо дощу нема, свіжого повітря тут вистачає. Нічого, справимося. Правильно? Бог розсудив. В неї нема нічого свого в кого. Є, чого ж нема, машинка пральна є. Одної, може ж, мало, взяла ще в мене дві. Все є. Обоє на роботах, все є. У мене все в ботоксі. А, в неї нема нічого свого, у мене все в ботоксі. Ви що, смієтесь, та я в житті ботокс не робила, гляньте. Який ботокс? Коли ботокс, немає отакого, нічого не двигається. Ніколи в житті ботокс не колола. Я підколювала губи. Ну таке ви що? Де у ботоксі? Ну де? Якщо ви розумієте, хіба ж це ботокс? Дивіться. Дивіться, який лоб. Це ботокс? Дивіться. Все в мене морщиниться. Як ботокс? Аби що? А, читайте моє вище повідомлення. Щас. У неї нема ні жизнь. Ну, дівчатка, пробачте, якщо я пропустила, де ви там? У мене також осіння хандра, це я бачу, дякую. Це я бачу. А там не відкриті повідомлення, дівчат, вони не відкриті. Вони закриті, ті повідомлення. Я вже взагалі... Добрий день, железні яйця. Я говорила за Люсю Буракову. А я не знаю, хто це така. Ну, в мене там не висвітилось, вибачте, я думала, що ви мені. В мене нема жодного, я ніколи не колола собі ботокса, ніколи. Я підколувала трошки губки і колись давно робила смас-ліфтинг, ще до 50. І я рада, що ви зайшли до мене в прямий ефір. І колись давно робила в Києві смас-ліфтинг. І тут, ну, не лоба, нічого, а тут ось трошки. І все. Просто вас не показало ваше повідомлення, воно було закрите. Блогер з Києва. Я на неї не підписана. Ні. На неї я не підписана. А знаєте, як вся в ботоксі, мені теж не дуже подобається. Воно таке тоді лице, як після, ну, таке брюзгле, пухле якесь, може, не знаю. Чи то мені так здається, чи то я бачила такий ботокс. Не знаю, я ніколи не робила ботокс. Треба знайти, подивитися, звернути увагу. Наталія, Наталія, зверну увагу. Вибачте, будь ласка, мене, я просто, мені ті повідомлення не написалися. Ну, і не висвітилися, бо я ж вернулась тільки той.
Ви і так симпатична, дякую. Мені приємно. Старіть треба з достоїнством. Старость, вона, знаєте, не кожному дається, тому треба приймати так, як є. А те, що одрізав, там, натягнув, отут підтягнув, ну і далі, що, а руки, тоді й руки. І... Коротше, спи спокійно, страна. Да. Ну, я ж повторю, я вже думала, я навіть консультувала з врачем нижньої частини і шиї. Ну, а далі що? Мені ум хтось додав молодий. Мені руки, хто, ну, руки теж колять, в руки вже все придумали. Ну, мені, ну що, ну, дівчат, вже все воно 60. То якщо підтягнеш обличчя, все інше видаватиме все одно. Тому я не хочу ні ботоксів, нічого. От крем хороший так, я дивилась, у мене донька купляла сиворотку суперська. Я дивилась набор 350 фунтів. Не дешево, але я собі куплю той набор, там денний, нічний, сиворотка і лосьйон. І масажиками, отак, як уже буде. А так наріжуть і буде хто що попало. По-перше, це не дешево. По-друге, треба гарного лікаря. А по-третє, нафіг воно надо. Лягать під ніж, терпіть якусь біль незрозумілу. От оце, потім вже оця вся адаптація. Да, от масажик отак раз, раз, кожний вечір 10 хвилин вділять обличчю, шиї. І все буде добре. Доброго дня. Варю картоплю. Тоді кожен сам собі нагріє. Сьогодні якась, знаєте, як ото в мене наче авітаміноз. <laughs> Ой, дівчат, де вони взялись ті 60? Наче, знаєте, наче не жив, а считав роки, чесне слово. Недавно в школу ходив, недавнечко, а вже 60 з хвостом. Ой, чоловік мій не дожив 2 роки до 60, а я вже пережила його. Дякую за трояндочку. Тепленький сьогодні день. І цей тиждень дощів нема. Та якось в цьому році і весна спекотна, і літо в Лондоні спекотне. Дощів було практично мало. Що буде зимою, хто знає, побачимо. Та не тільки бойлер, <laughs> а й дві пральні машинки, і посуд, і килим. Ні, ніхто нічого.
Доброго дня, Ксенія. Ніхто нічого. Поки тиша, і в мене поки рука не піднімається набрати 102. Не знаю чого. Я ж розумію, скільки це неприємностей людині. А люди цього не розуміють. Ще чекаю. Ну, вони живуть з цим, і їм це комфортно, їм жалко. Знаєте, я вже так сама сьогодні собі думала, багато думаю. Якби зовсім нічого не віддавали, я б уже все, Бог би з ними. А в Сумах сьогодні холодно. Та мені то які неприємності? Ну, це лишні клопоти, скажімо так. Я ж кажу, якби взагалі нічого не привозили, вже б я змирилася. А то таке. Дивани привезли, те, що їм треба, оставили. Ну як це? Це вже взагалі ні по якому. Тому оце мене ще турбує. Ви вже замучили з цією ситуацією. Ви вже замучили. Кого я замучила? Мене людина запитала, я людині відповіла. Я взагалі сьогодні цю ситуацію не піднімала. Яна Олександрівна, я сьогодні ситуацію цю не піднімала в сторіс. Мене людина спитала, Ксенія, і я їй відповіла. Хто запитує, я повинна відповісти. Я нічого, якщо вас замучила, виходьте з ефіра. Чого ви тут сидите? То не заходьте. То не заходьте, правильно. Ну так чим я? Мене людина запитала, я ж повинна відповісти. Привезли, я сказала, що ні. Сказала, що ще рука не піднімається позвонить. Ще якось вже б і відпустила, чому переполовинили. Ну, мене людина запитала, я відповідаю. А взагалі я що хочу в прямому ефірі, те й кажу. Це мій прямий ефір. Замучили. Як я вас могла замучити? Ви десь, а я ось тут. Я нікого нічим не мучу. А людині я повинна відповісти, того, що мене запитали. Я сьогодні взагалі з вами говорю про осінь, про депресію, про пластичні операції. Взагалі цю тему я не... Просто так співпадає. Куди не зайду, тут та ситуація. А хто ще про мою ситуацію може десь говорити, Яночка? Яна Олександрівна, хто ще про цю ситуацію може говорити? Крім мене. Куди ви не зайдете, а тут ця ситуація. Хто крім мене може про неї говорити? Це тільки в мене ви можете це побачити. Хтось інший розповідав про свою ситуацію, але ніяк не про мою. Про мою ніхто розповідати не буде. Мене подруга одна казала, давай я піду. Я кажу, не треба, не лізь, бо там такий чоловік, що може пику набити. Не треба, не вмішуйся. Тому про цю ситуацію ніхто розповідати не буде, крім мене. Я хочу розповідаю, а хочу не розповідаю. От сьогодні я не хочу. Мене людина запитала, я повинна дати їй відповідь.
Природня, ну, вітаміни. Так, вітаміни п'ю. Купили мені діти 50+, мабуть, не було 60+. Може, їх і не буває, хоча буває, бо я купляла собі 60+. Завтра піду на ту сторону, бо закінчились електроліти, омегу п'ю і куплю вікові собі вітаміни. Може, буде 60+. Що туди входить, подивлюсь, що не входить, буду допивати. Допивати, знаєте чим? Можливо, там не входить вітамін Д, бо я колись пила отакі вікові вітаміни, там був вітамін Д і вітамін Д окремо, раз у 3 дні, там 2000 та дозіровка. І в мене пропав зовсім сон. А що за електроліти? А я знаю, діти кажуть, що це дуже корисно. Така баночка, я вам зараз покажу. Ой. Так, оце ж омега, я п'ю їх по 2 штуки після їди. Оце електроліти, це зранку я встаю. Вже вони в нас закінчились, бо й донька п'є, і я п'ю. Зовсім там на донишку такий порошочок, ото там мірна ложечка на 400 мл водички. Ну, вітаміни, тут зборна вітамінів, мабуть, знаєте, для енергії. Ось так тут щось і написано, я не знаю англійського. А оце такі для мого віку. Ну, не для мого 50+, видно, не було. Не було 60+, мені купили 50+. Що сюди входить? Вітамін А, вітамін Д, вітамін Е, вітамін, ну, К, К буква, вітамін С, протеїн. Ну, коротше, багато-багато того, що вітамін В12. Ну, дуже-дуже багато всяких вітамінів сюди входить, ось написано. То це дуже зручно. Купив, випив і все. Бо як ото десятками желізо окремо, те окремо. Давайте діліться секретами. Те окремо, те окремо, оце зручно. Випив і все. Ну, сюди не входить омега. Ну і сюди не входить оце. Оце правда, я випиваю 400, на 400 мл оту мірну ложечку. І, ну, така, знаєте, енергія якась трошки появляється. Ну, оце ж хочу купити собі ще ці крема, дівчат. Хочу плюнути на все, на все і купити крема. Чого іншим людям можна красти, а я не можу купити за кошти. Я куплю собі. Там сьогодні глянула набор в аптеці. Денний, нічний, сиворотку я вже пробувала. Це взагалі ідеал. І Лосьйон. Дівчат, я не знаю, як вам їх сказати, які це крема. Це тут, в Лондоні, і вони, цей набор коштує 350 фунтів. Ну, це дороговато. Навіть для, ну, якщо в мене зарплата 1000, то зразу 350, якби. А поодинці брати, знаєте, теж одне, поки на друге те закінчилося. День і ніч, сиворотка. Спочатку це ж я вмивалка в мене, вмиваюся, Крістіна. Потім купила з вітаміном С тонік. Це для вирівнювання обличчя. Ну, фу, для вирівнювання тону шкіри. Локті ними ще тоді можу. А тоді ще казала, ободок унітаза. От. А потім наноситься сиворотка, а потім наноситься нічний крем. Оце ідеальний варіант. Так само вранці. Це два рази ці процедури. Ну, коли наносиш крем, зразу масажируйте обличчя. Оце отут, щоб морщин оцих заломів не було багато. Оце, щоб оці брили, бо я худну, оці брили висять, я їх ну просто так інтенсивно, довгенько, і тут отак, і отут отак. А ще є така штучка під глазами. Ну, мені цього, звісно, візьму. Раз я вже ж не буду робити пластичну операцію, то візьму це. Візьму крема. Я користувалася, і сиворотка дійсно дієва. Дівчат. У мене такі кожного ранку були синці під очима, ну це вікове, я не пойму, чого воно в мене. То воно в мене є, але не так ярко виражене, як було. Візьму, звісно, візьму. Краще я якоїсь тряпки не візьму. Тряпок, шмоток уже їх скільки, що і куди їх носить. Є в мене все, одягати, і обувати, і всього вистачає. Тому крем куплю обов'язково. Знаєте, як кажуть, обличчя не задниця, в труси не заховаєш, з ним треба жити. От. Я, знаєте, ото актриса є в сусідній нам державі, Віра Алєвтова, чи які. Боже, в неї там страшна пластика, на неї глянеш, вона була краще, ніж з пластичною операцією. І гляньте на Ірину Алфьорову. В неї жодної операції, в неї жодного укола нема. Вона старіє. Ну, дякую вам, дякую за трояндочку. Вона старіє так, як старіє, так, як Бог дає. І вона, Ірина Муравйова, гляньте. Ну, вона трошки повненька, але теж старіє так, як вона старіє. А перекроїть обличчя, і, знаєте, ні, не хочу. Я ще хотіла якось не так давно блефаропластику, а тоді думаю, що воно вже змінить? Як вже є. Лізти ще до очей і так сліпну. Не хочу, не хочу нічого. От просто так, хай як є, так і є. Мені зараз головне душевний спокій, здоров'я і душевний спокій моїх дітей. Це саме головне. Все решта на перше, друге, третє місце.
Тому є що одягти, є що їсти, от крем купити треба. Я, знаєте, от вечором, коли роблю цю процедуру або вранці, я прям себе відчуваю по-іншому. Правильно, то головніше. Платить страшенні гроші, кроїть свою морду, зроблять не так. І що далі? Ні. Я дивлюся оцю Алфьорову, я нею захоплююсь, чесно. Ця актриса, вона, ну, нічого в неї немає. Вона яка була красива, така вона і є, ну, повзрослішала, але вона, її можна впізнати. Ну, людина не змінилась до невузнаваємості, як деякі актриси. Та й не тільки актриси. Рот розтягнуто, рот до ушей. Ну, коротше, не знаю, може, кому де й робиться щось гарне. Ну, я не думала, довго думала і прям і була готова.